Деякі люди сумніваються, що тварини можуть любити і виявляти прихильність і радість, коли вони поруч з нами. Однак нижче ви можете побачити різні способи, як собака виявляє прихильність. Приручення собак. Собаки були першими тваринами, яких приручили від вовків приблизно 30 тисяч років тому. Згідно з дослідженнями, приручення вовків людиною відбулося завдяки легкості полювання на здобич за допомогою цих тварин. Згодом вовки почали розмножуватися, і завдяки поєднанню видів, відібраних людьми, вони стали більш слухняними через близькість до людей. З такого підходу виникла дружба та любов між собакою та її господарем. Кілька цивілізацій мали собак навколо себе. Римляни використовували собак для догляду за стадами та будинками, як домашніх тварин або для боротьби зі слонами, тиграми та гладіаторами на аренах цирку. Кілька ілюстрацій тварин були розкидані по всій імперії. У стародавньому Єгипті історики знайшли гробниці собак, що належали фараонам. Собаки були муміфіковані після смерті та отримали посмертну данину. Крім того, вони асоціювалися з богом Анубісом, який мав голову шакала. Вважалося, що бог Анубіс був вихований сім'єю собак разом зі своїми цуценятами. Тому з плином часу та одомашненням стосунки між домашнім улюбленцем і людиною еволюціонували, і тепер стає все більш можливим сприймати собачу любов. Як собаки виявляють свої почуття, ми всі знаємо, що собаки не розмовляють. Тобто вони не можуть сказати «я люблю тебе, дякую» або «я сумував за тобою». Однак ви можете помітити інші ознаки того, що ваша собака любить вас. У нього є інші способи виявити прихильність. Перегляньте деякі з цих жестів любові нижче. 1. Зовнішній вигляд собак може багато розповісти, якщо ви помітили, що ваш вихованець дивиться вам у очі, це ознака того, що ваша собака виявляє прихильність. Він може стояти кілька хвилин, глибоко дивлячись на вихователя, не рухаючись з місця.
Згідно з дослідженням, проведеним у 2015 році в Японії, такий жест у собак виникає тому, що під час цього погляду в організмі тварини виділяється гормон окситоцин. Він відомий як речовина любові та благополуччя, зміцнення емоційних зв'язків. 2. Підвищена чутливість. Чи помічали ви коли-небудь, що тварина тихіше і ближче, коли вам сумно? Взагалі кажучи, собаки легко вловлюють прихильність і залишаються поруч, коли розуміють, що їхній вихователь почувається погано. Правильно, деякі дослідження показують, що собаки можуть сприймати почуття людей. Наче цього мало, вони можуть відчувати і проявляти співчуття до нас, мовчачи поруч з нами. 3. Любов до запахів. Якщо ваш вихованець бере ваш одяг, лягає на нього або треться, для вас це привід для радості. Незважаючи на безлад і шерсть на вашому одязі, це ще одна форма любові до собаки. Дослідження Behavioral Processes у 2015 році показало, що запах власника асоціюється з відчуттям задоволення та благополуччя. МРТ використовували, коли собаки нюхали одяг своїх друзів-людей. Під час тесту ділянка мозку, пов'язана з нагородами, засвітилася, чого не відбувалося, коли тварини відчували інші запахи. 4. Виляння хвостом говорить тисячу слів. Якщо ви все ще думаєте, як мені дізнатися, чи любить мене моя собака, подивіться на хвіст. Найпоширенішим і найвідомішим видом задоволення собаки є виляння хвостом, хоча він використовується не лише для демонстрації радості, це один із способів вияву прихильності та прихильності. Тварини виляють хвостами під час гри або коли їхні господарі повертаються додому. Отже, якщо ваш вихованець займає спокійну позицію, не атакує і виляє перед вами хвостом, це один із способів показати вашій собаці любов. 5. Ходити за вихователем, як тінь. Вже доведено, що у собаки є улюблена людина, та, до якої вони найбільше прив'язані, з ким сплять разом, поряд, у кого просять їсти і можуть погуляти.
Будинок. Якщо ваш вихованець слідує за вами, куди б ви не пішли, знайте, що це його спосіб проявити любов і показати, що йому подобається ваша компанія. Собаки – соціальні істоти і, природно, живуть зграями, тому вони воліють бути в компанії тих, хто їм подобається, ніж на самоті. Деякі дослідники вважають, що коли собака ходить за своїм господарем по дому, наприклад, у ванній кімнаті, це для його захисту. Це ще один вияв любові.